Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Дракони знову на Дністрі. Президентська регата стартувала. Тепломережі ремонтують у Дубоссарах. Місто готується до нового опалювального сезону. Накопичити на мрію. Працевлаштування школярів влітку. Тролейбусна прогулянка для учнів. Історія та таємниці Тирасполя від столичних екскурсоводів. Дракони сьогодні знову вийшли на воду. Регата «Сім'я президента» за здоровий спосіб життя стартувала на веслувальній базі у Тирасполі. На воду вийшли представники міністерств, відомств, організацій, силовики та студенти. Всього 52 команди, понад 600 учасників. Ось як це було.
На воді дракони, на березі сотні людей. Регата «Сім'я президента за здоровий спосіб життя» відкрита. Ініціатор гонки – президент Вадим Красносельський. Він теж тут. Для учасників від глави держави слова вітань та традиційне побажання легкої води.
Заезды состоялись, видно, что команды.
Заїзди відбулися. Видно, що команди готувалися. Я впевнений, сперечатися щодо води не потрібно, яка швидше, яка повільніша, хто сильніший, той і переможе. Але й буде одна загальна перемога – перемога над собою. Тільки у човні можна відчути себе в команді, отримати заряд адреналіну, стартувати і через силу перемогти. І всі ви гідні перемоги. Бажаю всім легкої води, гарного настрою і перемоги і сьогодні, і в подальшому.
Всем хорошего настроения!
Всім гарного настрою, кожен із вас вже переможець, тому що ви тут, ви в човні, кажу трохи з заздрістю, сама не в човні і знаю, що відчуваю.
Сьогодні на старт вийшли 52 команди. Усіх розділили на 6 груп. Міністерства і відомства, підприємства, організації, силовики, студенти. Змагалися між собою суворовці та кадети, а ще жіночі екіпажі. Голова Верховної Ради Олександр Коршунов у човні разом із командою. Для нього це вже третя президентська регата. Його екіпаж вийшов на воду з однією мрією.
И плох тот спортсмен, который не мечтает быть чемпионом.
Поганий той спортсмен, який не мріє бути чемпіоном. Ми тренуємося для здоров'я, але й перемогти в змаганнях престижно і приємно. Командний дух, командна робота, звичайно, здоров'я, яке допоможе ефективно виконувати управлінські завдання і рішення.
Цього разу на регаті великий екран. Це новинка. На ньому транслюють результати заїздів і схеми виходу із груп. На березі вболівальники підтримують учасників регати, плакати, прапори і кричалки.
Настрой боевой, верим в нашу.
Настрій бойовий, віримо в свою команду. Вони дуже наполегливо працювали, тому Мінфін вперед.
Такий вогняний дракон підтримував команду Мінцифри. Його зробили за 2 тижні з підручних засобів під час обіду.
Это чувство дистанции, когда вроде силы
Це почуття дистанції, коли начебто сили трохи просідають, але ти чуєш крик, підтримку, все одно намагаєшся вперед, вперед з останніх сил. Не можеш, але намагаєшся йти вперед. Вболівальники молодці, що такого красивого дракона зробили.
Серед уболівальників на президентській регаті олімпійська чемпіонка з Тирасполя у 1980-му Лариса Попова стала кращою в академічному веслуванні.
Спорт – це в першу чергу здоров'я. Якщо люди тренуються двічі-тричі на тиждень, виступають на таких змаганнях, як «Сім'я президента за здоровий спосіб життя», це дуже здорово. Веслування – це повітря, вода – це таке розслаблення, це просто потрібно випробувати. Коли дивишся змагання, так і хочеться. Сидиш і смикаєшся в такт, в ритм.
Свято спорту та здорового способу життя продовжиться завтра.
Радует, что вот последние годы я лично
Радує, що останні роки я сам це спостерігаю, спорт широко увійшов у маси і дуже багато в секціях, різних секціях, легкої атлетики, силових єдиноборств, водних видах спорту. Дуже багато дітей, дуже багато людей різного віку. І в одній секції можуть займатися і юнаки, і чоловіки по 40-50 років. Будь-який фітнес-зал розписаний завжди і додаткового часу немає. Це радує і говорить про те, що люди прагнуть здоров'я, здорового способу життя. І сьогоднішній захід у скарбничку масового спорту і здорового способу життя.
Ситуація з газом залишається стабільно напруженою. Про це президент Вадим Красносельський написав у своєму телеграм-каналі.
Як я говорив раніше, стан справ енергетиці хиткий. Так, за сприяння Російської Федерації ми отримуємо газ. Молдова наразі жодним чином поставкам не перешкоджає, але домовленості короткострокові. Технічне оформлення щоразу потребує часу і значних зусиль, великої кількості учасників. Доводиться економити ресурси, аби знову не впасти в глибоку енергетичну кризу. Ми докладаємо максимум зусиль для недопущення її повторення.
Про те, що ситуація з газом напружена, президент Вадим Красносельський говорив і у своєму інтерв'ю виданню «РІА Новини».
При помощи, конечно, Российской Федерации.
За допомогою Російської Федерації ми отримуємо газ у Придністров'ї. Сама ситуація залишається стабільно напруженою. Чітких гарантій, на жаль, немає. Ще раз кажу про те, що Олександр Валентинович Новак, ми постійно з ним працюємо у цьому напрямку. Він все робить для того, щоб Придністров'я було з газом.
Про нові можливості оплати поїздок у громадському транспорті. Користуватися картами пасажири стали в рази частіше. Термінали для цього вже є в тролейбусах і маршрутках Тирасполя. Зараз встановлюють у Рибниці, Дубосарах і Кам'янці, на черзі Григоріополь. З 1 липня відсутність в машині пристрою для оплати проїзду карткою може стати підставою для невипуску на лінію.
Рибниця – кінцева маршрутки номер 6. На ній можна проїхати майже все місто через центр в мікрорайон Вальченка і відправитися в Єржово. Термінал для безготівкової оплати встановили у понеділок.
Вообще валидаторы в мире очень
Взагалі валідатори в світі дуже вітаються. Це хороший варіант. Альтернатива завжди повинна бути і для готівки. У кого немає картки, нехай готівкою, у кого немає готівкою – картою. Зараз скрізь у світі переходять на цифрові гроші, так що я думаю, що це хороший дуже варіант.
Водії та пасажири поки звикають. Є випадки, коли помилково оплачують двічі.
Зараз девчонка ехала, взяла, воно вроде что-то.
Зараз дівчина їхала, ніби щось не спрацювало. Вона взяла ще раз приклала, потім дивиться на телефон, 10 рублів знято.
Для таких випадків у валідатора є функція повернення грошей. Потрібно знову прикласти карту і готово. У Рибниці валідатори встановили поки на 10 маршрутках. У перший день картою проїзд платили близько 20 осіб. До кінця тижня термінали встановлять у всіх маршрутках, у тому числі і міжміських.
Для пассажиров это удобно в плане оплаты.
Для пасажирів це зручно в плані оплати. Не потрібно рахувати решту, а водій не займається збором коштів, а сконцентрований на русі.
Считать мелочь.
І мінімізуються ризики приховування виручки.
Но в данном случае
Водії десь чинять опір, але в даному випадку держава вживає заходів, щоб це було повсюдно.
государство принимает меры для того, чтобы это было повсеместно.
А це Кам'янка. Тут 4 фірми-перевізники, з них вже 3 встановили в маршрутках валідатори. Це близько 10 терміналів. Зараз їх тестують по місту і районах. Далі валідатори з'являться на міжміських напрямках.
Во всех маршрутных автобусах будут установлены.
Будуть встановлені валідатори, тобто пристрої для оплати проїзду картками, але до 1 липня пасажири можуть оплачувати проїзд і готівкою у разі відсутності картки.
Загалом сплачувати за проїзд картою стали частіше. Тільки у Тирасполі близько 12 тисяч поїздок. Раніше було близько тисячі. До 1 липня валідатори повинні стояти у всіх маршрутках. Вже є в столиці, Дубосарах, Рибниці та Кам'янці. На черзі Григоріополь.
С 1 июля без работающего валидатора транспортное средство не может выйти
З 1 липня без працюючого валідатора транспортний засіб не може вийти на лінію. Податкові в спеціальні підрозділи нагляду зможуть контролювати діяльність перевізників.
счета контролирующих органов это они смогут контролировать деятельность перевозчиков.
У Мінекономі кажуть, аби звикнути до нововведень, потрібен час. Так було і зі спрощенкою, коли підприємців зобов'язували встановити касові апарати і видавати чеки. Зараз перехід на оплату проїзду онлайн теж зробили плавним. Аби оформити картку, а зробити це можна в будь-якому банку, є ще місяць. До речі, для туристів спеціально передплачена карта. Нею зможуть оплатити не тільки проїзд, але й будь-які покупки. Відкривати рахунок і реєструватися у банку не потрібно, тільки поповнювати баланс.
В Дубосарах іде підготовка до опалювального сезону. Вона почалася в травні з гідравлічних випробувань мереж на міцність і щільність. Тільки на мережах однієї котельні номер 6 виявлено 3 слабких ланки. Зараз міняють труби, паралельно ремонтують і обладнання самих котелень. Їх в місті, в районі всього 47.
Дубосари, вулиця Ломоносова, 29. Порив магістральної теплової мережі. Але це не аварія, а результат гідравлічних випробувань тепломереж на міцність і щільність. Зараз трубу змінюють, щоб аварія не сталася в опалювальний сезон.
Зараз вийшли на етап, де в переважній частині міста зупинена подача гарячого водопостачання, і ми проводимо заходи з підготовки до наступного опалювального сезону. З понеділка ми зупинили котельню номер 6, виявили 3 магістральних пориви. Зараз будемо їх усувати і продовжувати далі випробовувати теплові мережі.
У Дубосарах більше 30 кілометрів тепломереж і 47 котелень. Кожну зупиняють на 2 тижні. За цей час фахівці проводять ревізію обладнання самої котельні, влаштовують гідравлічні випробування, потім усувають течі.
Поточний ремонт і ті проблеми, які були виявлені в результаті експлуатації в період січневої кризи, ми зараз доводимо до ладу. Багато проблем було виявлено із запірної арматури. Ми зараз багато уваги приділяємо ремонту засувок і, звичайно, тепломережі. Максимально ефективно будемо проводити випробування на міцність і щільність, щоб виявити всі слабкі місця, які з'явилися у попередньому сезоні.
У планах на цей рік замінити внутрішньобудинкові мережі тепловодопостачання в двох п'ятиповерхівках по вулиці Жовтневій, 44 і 62. Ремонтні роботи проводяться за цільовою програмою. Вже замінили мережі у 25 багатоквартирних будинках.
У науково-дослідному інституті сьогодні приймали на літній підробіток школярів із Тирасполя. Підлітки прибиратимуть бур'яни, копатимуть землю, збиратимуть урожай. У червні працюватимуть 35 школярів з понеділка по п'ятницю 4 години на день. Перший робочий день уже наступного понеділка.
Юліана навчається у художній школі і мріє про графічний планшет. Саме на нього планує заробити в науково-дослідному інституті. Дівчина вже працювала тут торік, їй сподобалося, і вона цього літа знову сюди повернулася.
Я работала в августе, это как
Я працювала в серпні, це якраз був сезон динь, тому ми збирали дині з поля, потім їх перевозили на склад, де ми їх різали, вичищали насіння, пересипали в бочки, а дині ми могли забрати додому.
А ще цього літа школярі займатимуться прополкою, поливом, збиратимуть урожай та сортуватимуть його. Робочий день 4 години з 8 до 12. Усього тут працюватиме 35 учнів.
Почему 4 часа дается ребенку?
Чому 4 години дається дитині? Щоб вона не втомлювалася, щоб її не навантажувати, але й в той же час, щоб дитина розуміла цінність своєї роботи. Виробляється трудова дисципліна, відповідальність за проведену роботу. Загалом держпрограма створена для того, щоб дитина після шкільного життя зрозуміла суть робочої діяльності.
Серед юного робочого десанту школярі, які тут працювали минулі роки, є й новачки. Богдан Булавка – працівник зі стажем. Наразі привів із собою свого брата. Для них це можливість провести літні канікули разом та ще й з користю.
Я в прошлом году тут работал, мне тут было.
Я в минулому році тут працював, мені було приємно, прикольно та весело. Я взяв з собою брата. В цьому році разом будемо працювати.
У центрі соцстрахування кажуть, з кожним роком школярів на підробітки приходить більше. За початок червня у Тирасполі вже понад 450 осіб. Підлітки працюватимуть у Палаці Республіки, у спецзеленбуді, Катерининському парку і не тільки. Заявки на роботу ще приймають. Для працевлаштування потрібно прийти до центру соцстрахування з паспортом або свідоцтвом про народження.
Краще дізнатися про рідне місто та його історію. Екскурсію на тролейбусі сьогодні провели для дітей, які відвідують літні майданчики. Організатори – агентство з туризму та столична держадміністрація. Покататися на тролейбусі, дізнатися багато нового про історію та пам'ятки. За вікном звичний маршрут. Але сьогодні це ще й можливість познайомитися з Тирасполем, дізнатися про його таємниці.
Когда город стал столицей,
Коли місто стало столицею, воно почало активно розвиватися і будуватися. З Одеси запросили архітекторів, які спроєктували квартал, який згодом став називатися Одеським.
Діти проїхалися найстарішими та головними вулицями столиці. Від екскурсовода цікаві факти про різні райони, будівлі та пам'ятки міста.
Откуда считается
Звідки завжди рахується кілометраж, коли рахуємо відстань від міста до міста?
правильно, от почты. То есть почта
Правильно, пошта завжди вважалася центром міста. Саме тому тут знаходяться стовпи, які показують відстань до великих міст.
Допитливі погляди та гарні емоції. Діти ділились своїми враженнями.
Мне понравились старые дома, старые.
Мені сподобалися старі будинки, старі пам'ятники, які ми побачили. Театр, пам'ятник Котовському. Нам розповіли багато про історію міста. Мої улюблені місця для відпочинку – це Катерининський парк, Чудоград та Парк Перемоги.
Я в первый раз побывала.
Я вперше побувала у парку Перемоги. З батьками ми не мали часу туди піти. Мені дуже сподобалося.
Мы здесь много гуляли, поэтому
Ми тут часто гуляємо, тому я не побачив на екскурсії нічого нового, але багато цікавого дізнався. Ну і на тролейбусі цікавіше, пішки втомлюєшся швидко. Сподобалося також, бо зустрівся сьогодні з друзями, грали та погуляли трохи.
Проводя вот эту экскурсию для детей, которые
Проводячи таку екскурсію для дітей, які знаходяться на літніх оздоровчих майданчиках, ми хочемо показати ще раз, як можна провести дозвілля як батькам, так і дітям. Така екскурсійна прогулянка на тролейбусі зручна і проходить основними пам'ятками з можливістю зупинки для відпочинку дітей.
Замовити таку екскурсію можна, звернувшись до історико-краєзнавчого музею. Там же обговорити маршрути та зупинки. Історія про кохання та дружбу ожила на сцені будинку культури російської частини Слободзеї. Театралізована вистава «Бременські музиканти» – результат творчого тандему двох колективів «Мелодія душі» та «Анастасія». Постановку подивилася і наша знімальна група. З перших акордів розумієш, це бременські музиканти. Казка про пригоди трубадура і його друзів. Яскраві костюми, декорації, атрибути. Над виставою працювали відразу два режисери. Творчий тандем керівників Анастасії та «Мелодії душі».
Работа предварительная очень большая.
Попередня робота дуже велика, але це таке закулісся, яке тільки у хореографа, керівника вокального ансамблю. Дуже ретельно потрібно підготуватися, діти в захваті. Але найцікавіше, що дорослі теж відчувають себе дітьми, занурюються у цю казку, співпереживають нашим героям. І дуже приємно, коли ця енергія передається нашим юним, але вже професійним артистам.
Вікторія виконала роль отаманші. Каже, це сильний і яскравий образ.
У меня танец не получался сначала, я не хотела играть.
У мене танець не виходив спочатку, я навіть не хотіла грати, а потім так вийшло, що мені дуже сподобалося. Це моє. На сцені була повна імпровізація.
Цю виставу жителі російської частини Слободзеї дивляться уже втретє і щоразу зустрічають артистів оваціями.
Вообще восхитительно.
Чудово, 1 червня вже її показували, але все одно цікаво, великі молодці.
Очень классная.
Дуже класна вистава, мені сподобалася. Мама казала, що в дитинстві це був її найулюбленіший мультик, а я обожнюю головних героїв.
Бременських музикантів показали спеціально для вихованців шкільного табору та дитячого садка.
Знову повернемося до свята спорту у Тирасполі. Найяскравіші моменти першого етапу: пісні, танці та емоції свята. Все у рубриці «Без коментарів». Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.